Укрзалізниця призначає потяг номер 769-770 Хутір-Михайлівський, Київ — Тернопіль. Цей поїзд дасть мешканцям Сумщини сполучення з Вінниччиною, Хмельниччиною та Тернопільщиною. Поїзд відправлятиметься з Хутір-Михайлівського з 10 лютого о 16:34 по п'ятницях та неділях. Прибуватиме до Києва о 21:52, а до Тернополя о 6:15 ранку. У зворотньому напрямку з Тернополя поїзд слідуватиме тільки до столиці. Відправлятиметься з 11 лютого по понеділках та суботах о 7:06 і прибуватиме до Києва о 14:44. У сполученні Київ-Хутір-Михайлівський поїзд курсуватиме з 12 лютого щодня, крім понеділка та суботи. Вартість квитка у плацкарті з Терещенської до Тернополя коштуватиме 270 гривень, у купе 476 гривень. Час у дорозі 13 годин. Південно-Західна залізниця з 25 січня призначила курсування приміських поїздів щоденно на маршруті Конотоп-Хутір-Михайлівський через станцію Терещенська. Поїзд номер 6602 з сполученням Конотоп-Хутір-Михайлівський вирушатиме зі станції Конотоп о 17:15 та прибуватиме до Хутір-Михайлівська о 19:34. Поїзд номер 6601 з сполученням Хутір-Михайлівський-Конотоп вирушатиме зі станції Хутір-Михайлівський о 6:18 ранку та прибуватиме до станції Конотоп о 8:30.